Коли ще не було ні дня, ні ночі, а тільки подих великої води, у глибині світу спав старий Змій. Його тіло обвивало землю, а подихом він тримав рівновагу між темрявою і світлом. Та коли настала година оновлення, із небес спустився Індра Андрій Громовержець, що ніс у руці меч із блискавки. Він розітнув тіло Змія надвоє, і з одного його боку здійнявся місяць, а з іншого потекли води річок, що оживили землю. З крові Змія народилася зоря Варвара, а з його черепа Індра зробив чашу для соми, пиття життя. Так у світ пішов перший світанок і перше слово «вар» – творити, поєднувати. Та після перемоги світ не став спокійним. Старий Змій мусив померти, щоб народився новий. І ним став Наум, розрадник і мудрий учитель. Він навчив людей бачити не тільки блискавку, а й її сенс, навчив дітей слова, майстрів ремесла, а воїнів тримати рівновагу між вогнем і водою. Бо справжня сила не в руці, а в розумі, що веде її. Коли Наум засіяв зерна розуму, на землю зійшла Варвара, зоря вечірня. Вона прийшла в червоному серпанку, варила святу кашу, їжу життя, змішуючи в одному казані воду і вогонь, жіноче й чоловіче, щоб народилося нове світло. Її каша була як зародок, що зріє в утробі ночі. Тому казали, хто з'їсть кашу Варвари, той доторкнеться до таємниці буття. Та після Варвари сходить Сава, птах ночі, що несе тишу над землею. Він летить над зораними полями і тихо прикриває їх своїм крилом, щоб зерно не загинуло від холоду, щоб у темряві дозріло те, що навесні стане життям. Сава бере під захист усе народжене Варварою, щоб Андрій знову міг розітнути небо блискавкою, і почнеться новий рік, нове коло Змія. А так світ вічно рухається між битвою і любов'ю, між мудрістю і тишею, між смертю і оновленням. Бо у кожному з нас живе Індра, що перемагає, Наум, що вчить, Варвара, що творить, і Сава, що береже.